Вітаємо вас, найкращі гравці! Ми чудово розуміємо, як сильно ви чекаєте на оновлення 1.3. І повірте, наша команда активно день у день працює над ним, щоб здивувати вас чимось справді масштабним. Але ми не змогли залишити вас без святкового настрою. Саме тому ми підготували особливе тематичне оновлення, що подарує яскравий івент, захоплюючий квест, нові автівки, стильний одяг та ще безліч приємностей. Все це чекає на вас в оновленні під назвою «Великоднє диво». Почнемо з неймовірно великого списку покращень, які були зроблені в цей період. Кожна фракція отримала свій список зброї для крафту, яка не повторюється в інших. Оновлену систему тюнінгу з новим дизайном і безліччю додаткових функцій. Тепер кожне авто має свою класифікацію, яка впливає на вартість тюнінгу. Ми прислухались до вас і зменшили ціну деталей, а також додали більше варіацій фарбування. Створили нашу унікальну систему битв за бізнес та території з окремим дименшеном, реєстрацією у NPC та можливістю самому налаштувати умови, за яких буде проходити битва. Вся територія гетто була оновлена. Тепер замість 49 територій у нас 80. А у фракційному планшеті з'явилась можливість переглядати всю територію та бачити, з ким був забитий капт. Заволодіти територіями стало значно важче, що робить боротьбу за них ще більш захоплюючою. Створили системні війни за хамери та вантажівки, де ви тепер можете відстежувати кількість відвезених хамерів та бачити, яка фракція має перевагу. І ще безліч різних покращень, які ми регулярно публікуємо в нашому девлозі. Наша команда активно працює над створенням маркетплейсу з потужним функціоналом і цікавими можливостями для всіх гравців. Це лише частина того, над чим ми працюємо. А тепер поговоримо про сам івент «Великоднє диво». На фермі з'явилися поля, де будуть розташовані курочки та яйця. Ваша задача – підходити до кожного та, натиснувши на клавішу Є, збирати їх. Вони потрібні для купівлі товарів в івент-магазині. До речі, він знаходиться на ринку поруч з іншими прилавками. В асортименті представлені різні аксесуари, тематичний одяг, а також унікальна івентна автівка Ferrari La Ferrari.
У додаток вам відкривається проходження цікавого квесту, де необхідно допомогти приготувати пасочки. За проходження ви отримаєте приємні призи. А якщо хочете отримати ще більше призів, тоді слухайте уважніше. По всій мапі заховано 150 унікальних яєць. Зібравши 100 з них, ви зможете придбати річ у квестового NPC, яка буде доступна лише під час івенту. Чекали на нові будинки? Тоді ми готові підняти вам настрій, адже у Mirror Парку з'явилось 25 нових будинків, кожен з яких налічує 6 паркомісць. Інформацію про зліт яких ви дізнаєтесь у наших соціальних мережах. Без чого не обходиться жодне оновлення. Правильно, без аксесуарів, одягу та автівок. В цей раз ми також розробили одяг на різний смак, щоб кожен мав можливість обрати те, що він вдягає в реальному житті. Крім цього, додано довгоочікувану кобуру. Всі варіації одягу та аксесуарів ви знайдете на нашому вікі-сайті. А тепер презентуємо вам нові автівки. Зустрічайте гіпершвидкий Mercedes AMG One. Спортивна Toyota GR Supra. Та заряджений Porsche Taycan. Обов'язково напишіть у коментарях, яка автівка вам сподобалась найбільше. Ну а на цьому все. Не забувайте читати детальну інформацію про оновлення на нашому вікі-сайті. Зустрінемось у грі 17 квітня о 19:00 на святковому івенті «Великоднє диво».